Всім hello! Це новий влог в такому горизонтальному форматі. Обов'язково потім напишіть, як вам. У мене сьогодні тренування. Давайте вже разом збиратись, робити рутину. Я хочу навіть трішки нафарбуватись. І по традиції прибирання ось цього срача. Ще мені дуже сильно хочеться кави і вже трішки поїсти. Але спочатку я випиваю вітаміни. В мене це спіруліна, я приймаю десять штук на голодний шлунок. Тепер швиденько прибирання на кухні, кава і сніданок. Дякую. Я вчора зайшла у Франсуа і купила там два круасани. Саме тому мій сніданок буде складатися з круасану, бо, якщо чесно, мені вже настільки набридло їсти яйця на сніданок, і мені здається, що я вже скоро можу закукарекати.
Цирк.
І після сніданку я обов'язково приймаю вітамін Д три плюс К два та вітамін С. Йо-майо. Давайте швидко нафарбуємось, дуже лайтово. І останній штрих – блиск для губ. Вітаю. Дякую. Навзаєм, до побачення.
Повертаємося. Є. О, супер.
Які круті відчуття після флай-йоги, це вау. Будь ласка, капучино на безлактозному. Я вже повернулася додому, нарешті, я так втомилась, мене так болять руки після тренування. Зараз буду вже змивати макіяж і йти відпочивати. Це вже кінець влогу, дуже вам дякую за увагу, за перегляд, а ми вже будемо відпочивати.